Ми ж долучаємо до нашого ефіру Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу. Пані Наталії, доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Пані Наталії, я щойно побачив, що в Генштабі повідомляють, росіяни завезли до тимчасово окупованого Луганська. Я розумію, що це не ваш напрямок, але чергову команду інструкторів з Ірану, які будуть навчати військових користуватися ударними дронами. І отут вже більше до вашої теми, так, тому що ви часто коментуєте авіанальоти росіян. Наскільки це масова історія в цілому, завезення чергових партій іранських інструкторів? І я зустрічав перехоплення Головного управління розвідки про те, що не тільки інструкторів використовують для навчання, а навіть ну, вони безпосередньо залучені до запусків цих дронів. Чи дійсно це теж масова історія? Тобто, що вже самих росіян не вистачає для цього?
Не те, щоб не вистачає, але часу все ж таки на опанування нової зброї в них не так багато. Це по-перше. По-друге, вони дійсно використовували і в нашій зоні відповідальності свого часу були зафіксовані такі пункти підготовки, пункти тренінгів, там, де вони готували, іранські інструктори готували росіян до використання цих дронів. Зараз ми спостерігаємо, що вони побоюються, що будуть знищені ці бази, і більше не розташовують їх в нашій зоні відповідальності, зокрема і через те, що ми знаходимося буквально на порозі отримання далекобійної зброї, якою захисники Півдня досить, досить вправно вміють достигати тих самих пунктів базування дронів. Тому вони переїхали, скажімо так, в такий для себе поки що безпековий район, це східний берег Азовського моря. І, зокрема, от бачимо тепер і аж на Луганщині. Ну, по-перше, вони, напевно, що на тому напрямку намагаються облаштувати і використовувати їх там, оскільки штормова погода і потужні вітри морські дуже багато планів їм руйнують щодо застосування такого виду озброєння.
Тобто ми можемо приблизно аналізувати, що тепер маршрути цих іранських дронів, шахедів дещо зміняться. Зазвичай раніше повідомлялося, що вони заходили з південних регіонів, тепер можуть іти через схід?
Цілком імовірно, що вони вишукують нову тактику, оскільки я вже неоднократно казала про те, що їх не влаштовує результативність нашої протиповітряної оборони, яка працює проти цих самих дронів, на яких в них були дуже суттєві ставки.
Пані Наталі, якщо говорити про зміну тактики, вона спостерігалася безпосередньо і напередодні той останній ракетний обстріл, який відбувся, і це де зазначають і деякі аналітики, що загалом цей напад іще й відрізняє час.
Як ви можете прокоментувати?
Так, що вони, вишукуючи нову тактику і, можливо, перерозподіляючи запас ракет тих самих, запас озброєння, витримали паузу, скажімо так, умовно, вже набагато меншу, використали меншу партію, тобто перейшли на роздріб, будемо казати так. До цього були масовані ракетні атаки, які вони планували і в яких використовували там понад 60, 70, 80, 90 ракет. Зараз перейшли на партії по 30, але все ж таки це, скоріш за все, примірювання нової тактики, а не кардинальна її зміна.
Ну, ми пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення росіяни по ночах обстрілювали. Напевно, вони, враховуючи те, що знову настає 24 лютого, коли вони все це почали, напевно, вони хочуть знову це повторити. А використання фальшивих цілей, тому що Юрій Ігнат, в тому числі і в нашому ефірі, ми, до речі, в середині наступної години будемо з ним теж спілкуватися, це анонс для наших глядачів, говорив, що росіяни починають використовувати більше фальшивих цілей для того, щоб відволікати наше ППО. З чим ви це пов'язуєте?
По-перше, дійсно їм необхідно відволікати ППО, яке результативно працює. По-друге, цілком імовірно, що вони використовують той запас, який в них є, не споряджений, недоспоряджений, але виконувати завдання, поставлене військово-політичним керівництвом, вони мають. Тому це може бути як знов-таки примірювання такої тактики. Поки ми витрачаємо зусилля на фальш-цілі, можуть бути поцілено в ті об'єкти, які були заплановані. Зокрема, якщо проаналізувати попередню атаку, де було використано аж 8 калібрів, так шиканули, скажімо, з моря, це говорить про те, що були споряджені вони на конкретні об'єкти, але всі 8 високоточних ракет були знищені нашими протиповітряними силами. Тому це не може їх не бентежити, і вони будуть вишукувати спосіб відволікти ППО, поки спрацює точна зброя.
Пані Наталя, хочу запитати вас про сухопутні маневрування російської армії, зокрема на півдні, на Запорізькому напрямку. Чи спостерігається збільшення кількісного особового складу, чи спостерігається їхній рух туди? Тому що ви на початку, коли декілька тижнів тому ви повідомляли про те, що вони тримають там більше оборонні позиції, туди звозять усіх свіжомобілізованих, непідготовлених задля того, аби в подальшому відправляти їх на схід.
Так, поки що критичної зміни в тактиці сухопутних маневрувань ми не помічаємо. Ми бачимо, що їх бентежить результативність нашої контрбатарейної боротьби з правого берега на лівий. Вони посуваються від лівого берега, від урізу води подалі для того, щоб не бути ураженими, тому що ми продовжуємо роботу з винищування сил і потужностей ворога. Зокрема, за минулу добу нашими силами ракетно-артилерійськими із підтримкою авіації було знищено аж 5 складів боєприпасів на лівобережжі, дві позиції важкої артилерії, дві гармати типу «Гіацинт» і пускова установка С-300, якою вони цілять по мирним населеним пунктам правобережжя. Тому вони більше посуваються віддалено від лівого берега, щоб не бути ураженими, але досягати ще своєю зброєю. А що стосується напрямку Запорізького, то там спостерігаються поки що оборонні маневри.
Пані Гуменюк, другий день поспіль ви пишуть про вибухи в Криму місцеві пабліки. Що це може бути?
Це нагадування, що Крим – це Україна, війна триває по всій території України, і тим, хто там понаїхав, треба усвідомлювати, що за свою територію ми будемо боротися всюди.
Тобто тенденції зберігатимуться до того, що мало не... А фактично це майже щоранку з'являється ця інформація.
Однозначно, тому що ефект звикання має бути стійким.
Пані Наталя, з огляду на те, що скорочується час останніх ракетних обстрілів Російської Федерації, маю на увазі термін, то було 10 лютого, потім 16-го, чи можна спрогнозувати у найближчі дні і навіть добу, з огляду на те, що вони змінюють і тактику?
Ну, власне, ви про це, я доповню, ви про це говорили напередодні, так, що може бути обстріл. І, ну, насправді, якщо подивитися, то ось цей час приблизно в 2 тижні чи в півтора, ну, фактично, росіяни половину з того, що вони готували майже за 2 тижні, вони використали за тиждень. Так? Чи можна очікувати, що через тиждень буде ще інша половина?
Так, вся об'єктивна обстановка свідчить про певні підготовки, тому що ви пам'ятаєте, що вчора лунала повітряна тривога по всій території України, пов'язана з зльотом авіації, яка спрямована на розвідку. Вони продовжують використовувати безпілотні розвідники досить активно з огляду на те, щоб зібрати інформацію про позиції сил оборони. Ми фіксуємо це, наприклад, вздовж лінії фронту на півдні. Також вони збільшили корабельне угруповання в Чорному морі до 11 одиниць. Зараз на службі перебуває 3 надводних ракетоносії, які можуть бути споряджені 24 калібрами. Це знов-таки нарощування певних зусиль. Також на службі фігурує великий десантний корабель, але ми усвідомлюємо, що відстань, на якій тримається корабельне угруповання від контрольованого Україною берега, свідчить про те, що це позначення присутності не більше, що стосується десантного корабля. Але нарощування ракетного потенціалу, зокрема на службі в морі, навіть з огляду на те, що погода не сприятиме подальшому покращенню, наприклад, вона більш погіршується, але не критично. Це той шторм, який дозволяє і перебувати в морі, і застосовувати пуски ракет.
Так, пані Гуменюк, ну,
Тому треба бути дійсно уважними і не ігнорувати сигнали повітряної.
з ваших слів ми розуміємо, що сили оборони все контролюють, все бачать, і ми вже неодноразово переконувалися в їхній ефективності, але про власну безпеку потрібно теж дбати. Дякуємо вам, Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була разом з нами.